У минулих відео ми почали говорити про хімічний зв'язок, а саме зосередилися на його різновиді, на йонному зв'язку. Але тоді це було доволі таки швидко, у цьому ж відео я хотів би розібрати його трохи більш детально. Ну, спочатку я візьму натрій, це елемент першої групи, отже він на зовнішньому енергетичному рівні має один електрон. Іншими словами, має валентність один. Так, і хлор. Хлор знаходиться у сьомій групи, і так, ви правильно здогадалися, він має сім валентних електронів. Хлор сім валентних електронів. Ну, ви ж розумієте, що ці крапочки позначають валентні електрони. Добре, і тепер, аби мати повністю заповнений верхній енергетичний рівень, натрій має комусь віддати свій електрон. Так, і тоді за будовою він буде схожий на неон. Хлор же хоче бути схожим на аргон, і для цього йому необхідно десь один цей електрон знайти. І дивіться, тоді натрій у мене позбувається цього електрону і має заряд один плюс, бо має на один протон більше. Хлор, у свою чергу, так, він і до того мав сім валентних електронів, і тепер має ще електрон натрію. І так він утворює йон з негативним зарядом. Так, і між цими двома йонами починають діяти кулонівські сили, і протилежні за зарядом частинки притягаються. І так у мене утворюється сполука натрій хлорид. Натрій хлорид – звичайна кухонна сіль. Так, і тепер я ще хочу трохи акцентувати увагу на тому, що я вже говорив минулого відео, що цей от електрон, який хлор забирає у натрію, то він повністю переходить у електронну хмарку хлору, що і видно з цього схематичного зображення. І так само варто зазначити, що йонний зв'язок насправді є доволі таки міцним.